Попри повномасштабне вторгнення, керівництво Хмельницької АЕС дбає про своїх працівників. Протягом кількох років на підприємстві діє соціальна програма з надання безвідсоткових кредитів на купівлю житла. Нещодавно такою можливістю скористалась Віра Кондратюк, яка працює прибиральницею у відділі соціальних об'єктів. Віра вже близько двадцяти років трудиться на підприємстві. У неї двоє дітей – школярів. дванадцять років родина проживала у гуртожитку. Нині ж вони переїхали у двокімнатну квартиру, де в кожного є своя зона затишку. Згідно розрахунків за нове житло, жінка сплачуватиме двадцять років. Вартість менше, ніж оренда схожої квартири, тож покупку можна вважати вигідною.
Денис військовий із стажем. Покликання захищати Україну перейняв від старшого брата. В армію хлопця призвали у дві тисячі чотирнадцятому році, а менш ніж за два тижні розпочалася війна.
Далі був наказ по частині і висувалися в сектор, сектор М. Це Маріуполь. У нас було забезпечення інженерних боєприпасів. От, по підрозділах.
Далі Луганська область і три роки служби.
Там якби познайомився з своєю дружиною. От, е- там і женився. От. Вона мені родила сина.
Тільки чотири роки тому військовий повернувся на Хмельниччину і почав спокійне сімейне життя у статусі цивільного. Проте, коли почалось повномасштабне вторгнення, не вагаючись, став на захист держави. Розповідає, перші дні на передовій були найскладнішими за всі роки.
Вони прилетіли, що навіть коли ми вийшли там, наприклад, з позиції, то нас сказали, нам взагалі сказали, що нас записали вже в двохсоті. Там багато теж побратимів, які вже думали, що нас вже немає взагалі.
Чоловік каже, коли йшов служити, не міг навіть подумати, що доведеться брати зброю в руки та боротися за життя нашої країни. На передовій, коли ведуться активні бойові дії, час плине швидко та повільно, коли очікують наступної фази.
На війні, як би сказати, це завжди це страх, холод. Не скажу, що голод, от, тому що завдяки нашим волонтерам <clears throat> от, та Збройним силам України забезпечення було нормальне, адекватне. От. І що більш таке запам'яталося, це втрата побратимів, от, які вже, як би сказати, Залишилися на даний час ми за них нести, як би сказати, цей хрест до кінця.
Кожен, хто стає на захист України, має бути універсальним військовим.
Він має бути універсальним. Він має стріляти, їздити, він має бути і в якимось, якійсь мірі і медиком і так далі. Не тільки просто там накладати турнікет, він повинен там, як би сказати, більш бути, ну, розбиратися, що, як має бути.
У травні дві тисячі двадцять третього року звільнився із Збройних сил через сімейний стан, адже його жінка також військова і хтось має виховувати двох дітей. Каже, у цивільному житті після всього, що вже бачив на війні, було складно, тому Денис вирішив повернутися до служби. Нині чоловік у Національній гвардії України. Повернення до лав Збройних сил України не виключає, адже поки триває війна, казати щось, напевно, неможливо. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Попрати речі, здати одяг чи взуття у ремонт, прийняти гарячий душ чи отримати психологічну допомогу. Це далеко не весь перелік послуг, які можуть отримати потребуючі у пунктах надання соціальних послуг. Бажаючі попередньо можуть записатися і до майстра перукарської справи.
За сприянням міського голови в нас продовжується в старостинських округах відкриватися отакі от пункти надання соціальних послуг. Ці пункти користуються великою, великою увагою жителів села, тому що їм дуже зручно прийти попрати тут речі, прийняти душ. По, по плану в нас ми плануємо так, щоб був виїзд перукаря, отримати послуги перукаря. Також вони можуть в таких пунктах залишити у нас замовлення на ремонт одягу і ремонт взуттєвика.
Ціни на послуги досить демократичні, а для внутрішньо переміщених осіб тут все безкоштовно.
Виконавчий комітет дав нам рішення про те, що вже в той час, це з квітня місяця двадцять другого року, у нас внутрішньо переміщені особи обслуговувалися безкоштовно. Тепер ми звертаємося з проханням так само до міської ради, щоб таке саме ми прийняли рішення і про військовослужбовців та членів сімей як загиблих військовослужбовців, так і е, наразі, які є військовослужбовцями.
Є тут і кімната для тимчасового перебування. Сюди анонімно можуть звернутися ті, хто потребує захисту та допомоги через насилля в сім'ї. За словами мешканців Лісогірки, такі пункти значно полегшують життя у селі, особливо економлять час та кошти на дорогу до центру громади.
Є певна категорія людей населення, це пенсіонери, яким важко добиратися вже до городка. А тут вони на місці в селі прийшли, прийняли те, що їм потрібно, хтось приніс прання, хтось прийняв ще якісь. Тут і психологічна також кімната розвантаження буде. Я думаю, що також будуть надавати для людей певні якісь послуги. Я рахую, що це потрібно в кожному населеному пункті. Зручно, близько і ще й до того всього дешево.
Загалом в Городоцькій громаді таких пунктів працює п'ять. Три з них у Лісогірці, Пісочній та Великій Яровій відкрили впродовж останнього року. У Городоцькій міській раді переконані, турбота про кожного мешканця громади – пріоритетне завдання органів місцевої влади.
У Хмельницькому майже два з половиною мільйона гривень витратять на майданчики з контейнерами для зберігання піщано-соляної суміші взимку. Як ви думаєте, це чергове марнотратство чи реальна необхідність для міста?
Я взагалі як водій можу сказати одне, що мене більше турбують дороги. Те, що в них дуже багато ям. І це мене дуже бентежить.
Два мільйони – це багато, я розумію, але, можливо, можна знайти менше. Ну, треба це питання вивчити, я не можу сказати конкретну думку. Якщо це буде ящик дерев'яний <laughs> для зберігання і така ціна, то трошки, ну, це марнотратство.
Це заборонено в світі. Вже є інші суміші, які кладуться. Е, По-перше, це для взуття. По-друге, це шкодить. Шкодить для машин, шкодить для тварин, яких вигулюють. Ну, яка ж може бути суміш? Від це вже весь світ відмовився.
Я думаю, що необхідність. Нам же треба якось далі жити. В комфорті.
Якщо їх встановлюють в достатній кількості, допустимо, на таких відрізках доріг, які справді страждають від ожеледиці, я вважаю, що це нормально. І два з половиною мільйони гривень, ну, звичайно, залежно від того, яка кількість, але менш з тим вони не дешеві.
Я не цікавилась, не знаю, скільки насправді це реально коштує і скільки вписують в кошторис. Тому, мабуть, автомобілістам це було б дуже добре, але якби були реальні ціни.
Ну, я думаю, чергове марнотратство.
А чому?
Тому можна було б на щось краще їх потратити, чим на дорожки. У нас, в принципі, є ці урни з піском, тому нехай би було б так, а ці гроші десь пустити в правильне русло.
Я вважаю, що це не на часі, тому що до цього було місце для зберігання, і я вважаю, зараз можна почекати і зберігати, як було раніше, і вже після війни, коли будуть кошти на нове обладнання, тоді вже встановлювати нове.
У Хмельницькому майже два з половиною мільйона гривень хочуть витратити на е, майданчики з контейнерами для зберігання піщано-соляної суміші. Е, як ви думаєте, це чергове марнотратство чи реальна необхідність для міста?
Під час війни, напевно, не на часі.
Всі права людини і громадянина рівноцінні і взаємопов'язані, і тому однаковою мірою повинні захищатися державою. Тому в рамках державної політики Кам'янець-Подільська громадська організація «Ратуша» започаткувала проект «Волонтер в законі», в межах якого вже в вересні заплановано вісім робочих зустрічей.
Метою нашого зібрання є покращення та налагодження тісної співпраці між усіма запрошеними представниками даних організацій. Під час робочої зустрічі ми плануємо обговорити ряд питань, що стосуються надання юридичних консультацій та роз'яснень з правових питань фахівцями системи безоплатної правничої допомоги, а також адвокатами та залученими юристами.
Першу зустріч допомагатимуть організовувати правоохоронці громади.
Під час якого хотіли би обговорити дотримання прав і свобод людини та громадянина, забезпечення прав затриманих осіб на захист, надання вторинної правничої допомоги. Адже на сьогоднішній день основу діяльності поліції складає забезпечення дотримання прав людини відповідно європейських стандартів.
Попереду ще багато цікавого, переконують організатори, а саме науково-практичні семінари, майстер-класи та консультації юриста та адвоката. До проекту долучаться освітяни, студенти та навіть дошкільнята. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».